Доброго дня, шановні. З вами Віктор Решотко. Я і мій канал "Мій маленький садочок". Ось хочу показати тепличка. Це таке для себе, скажімо. Сорти різні, як бачимо. І високі, і низенькі, і червоні, і жовтенькі, всякі є помідорки, є ось такі красавці. Оце такі черіки. Сорт називається "Чарівне серце садівника". Вони отакими гронами. Ось дуже бомбезний і сердечком. Як маленькі сердечка. Ще починають тільки вони спіти. Тобі ж сорти різні, жовті, красні, всякі є. Є ось такі. Ну, оце якось так. Все. Всім до побачення, всім добрих врожаїв, без фітофторних помідорчиків, щоб все у вас було гаразд. І всім миру, скорішого закінчення війни. До побачення. З вами був Віктор Решотко.